Знайдено ще один опальний автомат. В одному із будівельних супермаркетів Львова у шафку для зберігання речей невідомий підкинув автомат Калашникова. Як з'ясувалося, це один із тих, що напередодні зник з університету внутрішніх справ.
Та людина, яка поклала, подзвонила і сказала, в такій-то, такій-то епіцентрі, в такій-то скринці я залишив автомат. Він це, звичайно, не назвав. Він сказав, де є ключі, все, тобто він їх десь, ну, тобто вони чітко зайшли, взяли звідти ключ, відкрили звідти в місці, де він їм підказав, і все. Ви розумієте, що ми не маємо чим хвалитися. То не є, що ми там гордимося тим, що у нас в камері зберігання знайшли автомат.
У прокуратурі кажуть, зараз триває експертиза знайденої зброї. Окрім того, встановлюють особу підозрюваного. Він поки що не затриманий. Але за неофіційною інформацією, це чоловік. Він сам зателефонував до міліції та повідомив місце знаходження автомата. Щоправда, слідчі переконують, це йому не пом'якшить покарання.
Особа, яка добровільно здала зброю до порушення кримінальної справи, вона звільняється від кримінальної відповідальності. Але для цього повинен бути певний процес. Особа повинна взяти зброю, принести в органи внутрішніх справ і здати. В даному випадку у нас ситуація трошки інша.
Нагадаємо, у Львівському університеті внутрішніх справ під час перевірки не дорахувалися близько 150 вогнепальної та навчальної зброї. На сьогодні вже знайдено 32 одиниці. Порушено кримінальні справи щодо 13 осіб.